Зробив я їм поїльну систему, ніпельні поїлочки поставив, попаяв всі труби, але є один нюанс, один мінус. Не так треба було мені поставити оцей трійник, а щоб був вихід отут, отак, буквою Т, щоб вода заходила збоку. Ну, у мене тут впритик вже тазик стоїть під стелю, там буквально п'ять сантиметрів шість місця, щоб я туди запхав бутилку і вилив воду. Це такий механізм. Тазик не прозорий, я не буду бачити, скільки там є води, але по мірі використання води цей датчик буде підніматися, я буду розуміти, що вода закінчується і буду доливати. Ось так я придумав, ось така получилася нова клітка на п'ять поверхів. А у нас тут сорок е- смокінгів на одному поверсі, тридцять е, техасців і целадони. Целадони вони такі цікаві, гарні, вони всі різні. Хтось похожий до фараона, хтось до англійської чорної. Є такі руденькі, є такі, як, е, не знаю, подібні до техасця, але вони зовсім не білі, вони такі е, пепельного, коротше, кольору. Не знаю навіть, який це колір. Ну, камера, понятне діло, не передає, але вони такі прикольні. Навчилися зразу пити. Вчора я їх тільки переселив, сьогодні вони вже дзьобають поїлочки, п'ють. Красені, всі один в один, ростуть, розвиваються. Я думаю, що через два тижні вже почнуть нестися. За все слава Господу!